Відсьогодні у Сумах припинили очний прийом лікарі первинної ланки через погіршення ситуації з захворюваністю на COVID дев'ятнадцять. Із чим можна йти до поліклініки, дізнавалась наша Юлія Ніколаєва.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один, що на Ільїнській сорок вісім дріб п'ятдесят, як і раніше, оглядають, консультують та роблять профілактичні щеплення.
Щоб попасти на прийом до, до лікаря, це, це дуже складно зараз. Якби записуватися, сайт зависає, записатися, в неї черга тут. В общем, неділю записувались, поки на прийом потрапили. Ну, телефон беруть, сервісний центр він бере, ну, записує на, на той час, на який, на який є запис до, до лікаря.
Довідку взяв для участі в спортивних змаганнях у свого сімейного лікаря.
Я просто заболела, и врач направил меня. Грипп, наверное, с носа и горла <laughs> начала болеть, и врач каже, пройдіть лучше.
Просто прийшов, е, отримав е, сертифікат і все.
Також у закладі працює кол-центр, де за необхідності можна отримати медичну консультацію.
Оператор Наталя, слухаю вас. Добрий день.
Да, будь ласка, до побачення. Да, у вас є його? А, ви вже телефонували.
Угу.
Да, обов'язково.
Якщо ви хочете зробити щеплення, то ви можете звернутися в, е, на Ільїнську сорок вісім дроб п'ятдесят.
Да.
У нас є пункт вакцинації.
Або можете підійти без, без дзвіночка, якщо це сертифікат.
Знаходиться він з окремого входу, з торця з бу- будинку, обходите з правої сторони по сходинкам на, на першому поверсі.
Під час прийому. Добре?
Працює він з восьмої до сімнадцятої годинки, перерва з дванадцятої до дванадцятої тридцяти.
Да, приходьте, будь ласка, до побачення. М.
При собі треба мати паспорт і ідентифікаційний код. В наявності є вакцини Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca.
Оператор Олена, слухаю вас. Добрий день.
Підходите і по черзі вакцинуєтесь.
Завчора на цей кол-центр телефонували понад дві з половиною тисячі разів, розповідає реєстраторка Наталія Тукалова.
Всього бу- було е, дзвіночків дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять, із них три оператори змогли опрацювати майже вісімсот дзвіночків.
Тобто десь зв'язок або через нас, через кол-центр, або цивільний репортаж. Ви можете взяти в нього сертифікат щеплень під час, коли лікар на прийомі.
Із них майже всі були звернення з температурою, з кашлем, з нежиттю.
Тобто він в четвер буде з восьмої до чотирнадцятої години.
І люди дуже турбуються з приводу вакцинації.
Ви підходите, вам за кордон чи по Україні сертифікат?
Дуже багато людей зараз хочуть вакцинуватися. Тому ми кори- скориговуємо, е, направляємо людей, щоб як можна менше вони турбували своїх лікарів, а зразу зверталися в ті кабінети, в яких іде прийом е, пацієнтів з цими симптомами.
На роботу. Ну, на всякий випадок візьміть, будь ласка, свій громадянський паспорт, щоб обов'язково був сертифікат.
Хворих із температурою та підозрою на ковід дев'ятнадцять, якщо вони прийшли, лікарі чекають у спеціальних кабінетах. Тут жива черга.
Не приходити просто здати якісь аналізи, обстеження, якщо в тому немає негайної потреби. Якщо немає негайної потреби, звертатися до е, фахівця, тобто це можна зробити в плановому порядку трохи пізніше. Якщо є гостра потреба звернутися до невролога, офтальмолога, тобто гостра якась ситуація, то безумовно допомога буде надана. Поки що наші Педіатри прийоми залишають відкритими, вони справляються. Кабінети щеплень. Кабінети щеплень, безумовно, працюють.
За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Олени Чумаченко, в день до медзакладів Сум звертаються близько шістсот людей з симптомами ГРВІ. Решті надаватимуть допомогу та документи для відвідин вузьких спеціалістів віддалено.
Електронні ресурси дозволяють нам виписати електронні рецепти, електронні направлення до лікарів вузьких, якщо є необхідність для того пацієнта без відвідування лікувального закладу. І задля, саме задля того, щоб зменшити навантаження на сьогоднішній день на медичну мережу, на первинну ланку і, відповідно, уникнути додаткового зараження здорових пацієнтів, було прийнято таке рішення.
Вторинна ланка, за словами Олени Чумаченко, працюватиме як і раніше.
Заклади наші не припиняють роботу в планових, з плановими пацієнтами. На сьогоднішній день ми маємо всі можливості унебезпечити їх від захворювання в лікувальному закладі. Ми проводимо тестування як пацієнтів перед госпіталізацією. На сьогоднішній день маємо більше ніж вісімдесят сім відсотків вакцинованих медичних працівників, які надають медичну допомогу в лікувальних закладах. І їх кількість збільшується, це я назвала вісімдесят сім відсотків, це ті, які мають уже дві дози вакцини.
Коли у медичних закладах поновлять очний прийом пацієнтів, поки невідомо. За словами Олени Чумаченко, це залежить від ситуації з коронавірусом у Сумах.